Всім привіт! З вами Kory Mason або Крепиш Forever. Це у нас знову продовження рубрики, друга частина, базарний день. Це у нас буде вже друга частина по огляду цього ринка. Тут уже атмосферніше, тут уже все відчинено. Зараз я застав цей момент і тим більш масовочка якраз є. Так що буде, до речі, від першого обличчя. У мене оператора немає. Вибачайте, поки що знімаю сам. Так що будемо знімати, погнали. Ну що, ось у нас центральний ринок, я вже показував тут. Тепер у нас заходимо всередину, внутрішню частину. О, давайте подивимося, що у нас тут всередині. Просто зачинено тоді було, всі пам'ятають. Так, тут у нас що хочеш є. Так, тут у нас цукерочки, жвачки. Добрий день. Та я поки що просто дивлюся. І для відео якраз знімаю. Так, що тут є у нас приправи, дивіться, крупи, великий дуже вибір. Так, що у нас тут є солодощі. Так, давай пішли далі подивимося, що у нас тут ще є. Тут у нас великий вибір чаїв при вході і кави, дивіться. От, бачите, Якобс 3 в одному. Що тут є, дивіться, різні смаки, хто там любить. Тут у нас Нескафе 3 в одному. Та ну диви, який вибір, ти що, дай Боже. І ціни нормальні, адекватні. Тут у нас печиво різне, цукерки на вагу. У нас вафлі. Це у нас, по-моєму, я не пам'ятаю, як називається, нагадайте, це щось знайоме. Ну, це у нас вафлі дитинства, я таке люблю. Як воно називається?
То Артек, а це в шоколаді.
Так.
Теж типу Артек.
А, просто я не пам'ятаю, якось чи щедрик, чи як його називали. А в яку воно ціну оце?
220 кілограм.
220, так? Да?
Кілограм.
А, за кілограм. А пачки скільки тут іде?
А?
В пачки скільки йде тут пачки?
Це не пачка, це на вагу йде.
А, на вагу тут не пачка. Я думав, воно просто накрито так, як будто би пачка там. <laughs> Я зрозумів. Так, а тут є різні 132.
На вагу, на вагу.
Так, тут різний вибір, все добре, дякую. Зараз подивимося ще. Так, тут у нас є різні крамниці. Тут у нас магазин «Ноготок 2». Ну-ка, давайте зайдемо, подивимося, що тут у нас. Ну, тут більше як парфумерія, дивіться. От. Тут у нас порошки можна придбати, різні капсули, дивіться. Засоби, дивіться, для миття посуду. Фері, дивись. Фері 130 гривень, 185, від об'єму залежності. Що тут ще є? Максі Павер, диви. Це такий також засіб для миття, 95 гривень. Ну, коротше кажучи, що миючі засоби, порошки, капсули. О, диви, парсіл, це фірмовий порошок 450 гривень. Так, а ну, пішли далі, подивимося. Туалетний папір, ну, парфумерія, можна так назвати, парфумерія. Так, далі йдемо, тут у нас м'ясо. М'ясо, що у нас тут? Шийка свинина, ну таке сире м'ясо, то самому треба готувати. Що у нас шийка свинина 215 гривень, 299 гривень шийка СВ без свинини, щось таке, я не зрозумів, що це таке. Ну, коротше кажучи, о, 215 гривень просто м'якоть свинини, різні вигляди м'яса, коротше кажучи, дивіться, великий ринок. Так, а ну-ка, давай підемо далі, підемо.
Так. Мівіна. Ну, це не мівіна вже, то у нас по сучасному локшина, локшина. Або вермішель швидкого приготування. Ріва, ріва. Раніше було, хто пам'ятає, типа, раніше називалася мівіна, а зараз ріва, <laughs> вермішель швидкого приготування та і все. Або локшина, хто ще називає, так дивіться. Тут у нас що є? У нас також крупи. Ну, тобто в різних місцях, якщо походити, можна знайти і дешевше. Ну, от, допустим, дивіться, макаронні вироби. Дивіться, якийсь там вид, дивіться, 60 гривень. Такі, ось, знаєте, бантиком назвемо так. Тут у нас такі, <laughs> як волосся, назвемо так, 60 гривень. Ну, різні там вигляди, дивіться, так. Пішли далі. Сірники. Що у нас тут є? Вівсяна крупа. Ну, це вже не для дієти більше. О, пластівці 9 злаків навіть. Можна собі, ну, для дієти можна навіть, що хочу брати на базарчики цьому. Тут у нас вже пішли шоколадки. На хвилиночку, імпорт із-за кордону вже бачу. Тофі, це, по-моєму, не імпорт, 75 гривень. Ну, це більше для дітей таке, знаєш. От дивись, Happy Hippo. Блін, що тільки не було. Пам'ятаю, раніше кіндер-сюрприз був, а тут Happy Hippo. Блін, вона придумують нас. Це що у нас таке? Де якісь шоколадки? Що тут у нас? Фін Керрі. Ну, да, з англійською у мене не сильно, але нічого, дивіться. 50 гривень це також імпорт із-за кордону, я так думаю. Це я знаю, по-моєму, із Германії шоколадки. Це, по-моєму, якщо не помиляюсь, або Польща, або якась інша держава. Це наші українські вже Мілка. Так, що тут у нас ще є? Студ. Це у нас, по-моєму, шоколадки зі Словаччини. Коротше кажучи, великий вибір шоколадок із-за кордону. І, в принципі, ціна, дивіться, тут купив, десь перепродав, диви, бізнес, диви. Диви, маяч, скільки виборів. Це все із-за кордону імпорт. Ну, якось так, так, ідемо далі. Присипка, ну це типу більше як на Пасху, це типу хто любить як готувати, більше на Пасху. Так, це у нас що у нас? Масло за кордону також. Тут у нас Філадельфія німецька йде, 85 гривень. А тут намазка з Польщі, от дивіться, 45 гривень. Тобто, дивіться, імпорт за кордону у нас тут є. То хто? Інселет. Ну це вже... А, інсалата, це вже зроблено в Україні, це наше українське. Так що якось так, вибір великий. Якщо хочете, приходьте, коли будете в Мукачево, на Закарпаття, дай Боже. Головне, при вході забув показати, у нас є кав'ярня, дивіться. При вході заходиш, coffee break називається, от дивіться. І тут у нас є кава, та ти що, дай Боже, і ціни нормальні. Еспресо 25, дивіться, еспресо арабіка, от різні сорти кави, не те, що там. Вибір великий і ціни адекватні, дивіться. От якось так. Забув показати одразу, ну нічого. Ну і традиційно, що може бути на кожному базарі? Дивіться, будь ласка, пакети різного оформлення і сумочки. Не без цього. Пакети я маю на увазі, от дивіться, будь ласка, купа вибору. І також можна до свята якісь упаковочки вибрати. Дивіться, такі пакети святкові.
От, пакети. І також дивіться, якісь сумочки різного, дивіться, з гітарою. Це більше для дівчат якісь сумочки, дивіться, я не знаю, чи вона. Ага, там просто коробка впакована, я знаю, може щось додатково покласти. Це у нас з квітками, з собачками, дивіться, тобто вибір дуже великий. Ну і недорого, ціна нормальна, нескромна. Так, ну що, всі ряди я не буду показувати, у мене час зйомки обмежений, так що давайте пішли далі. Тут у нас є молочна продукція з правої сторони, йдемо далі. Ну, також м'ясо, можна поторгуватися, десь щось купити. Так, йдемо далі. Ну, в кінці я спробую собі щось купити, поїсти. Перевести на карточку. Дивіться, тут у нас є магазин смаколиків. Що у нас як називається? Так, Мукачівський РСС. Ну, це мукачівська продукція. Різні у нас, дивіться, є рулетики. Також торти. Ну, тортик поки що один. Ну, вибору небагато поки що. Це, знаєте, може завозу давно не було тортика видно. А от рулетів, дивіться, скільки вибір. От, що у нас пельмені, тут у нас вареники. Ну, так, от якось так. Магазинчик продуктовий, можна так сказати, на базарі зроблений. Так, пішли далі. На самому базарі, дивіться, є крамниця АБЦ у Крістіни. Що у нас тут? Гуртівня, м'ясні вироби. А ну, пішли трошки заглянемо всередину. Ух ти, тут так прохолодно. Так, що тут є? М'ясо. Різні сорти також вибір. Борщовка. А, це типа Закарпаття, різні сорти м'яса. Борщовка 130. Що тут у нас ще є? Грудинка 200 гривень. Ну, це за кілограм ціни. Шинка 320 гривень за кілограм. О, ну це ціна. Шинка королівська, диви. Маяч. Шинка королівська. Ого. Ну, це таке, знаєш, по-багатому. Начебто. Балик 330 гривень. Ну, це так, багаті сорти м'яса. Більше крамниця таке м'ясо, але тут є різні пасти, різні сири, масло, ріва, мівіна. Ну так, вибір є. Що тут у нас ще? А, сметана із-за кордону, сосиски, молочна продукція і так далі. Так, пішли далі. Ну, і по традиції на кожному ринку, що у нас тут є? Тут у нас є різні види. Ізюм, там солодощі, дивіться, бачили? Горішки, не без цього. Диви, скільки тобі вибору. По адекватній ціні. Тут на вагу ціни не пишуть. Ну так скажуть одну ціну, іншому другу, третю. Ну можна поторгуватися, це ж така справа. Бачите, вибір великий. Так, а ну-ка, йдемо далі. Тут у нас крамниця з хімії, так, ну так само можна порошки, як я вам показував, там при вході так само є. Також крамниця копієчка на ринку, прям <laughs> копієчка. Що тут у нас? Ковбаси, молочна продукція. Можна собі, що у нас тут є? Сиркова маса купити на вагу 120 гривень. Що тут у нас? Бринза 273. Ну це вага, ну це на вагу, як кажучи, за кілограм ціна.
Нормальний вибір, так, ідемо далі. В виході з ринку є термінал, можна собі тут рахунок поповнити, карточку і так далі. Тут у нас, в'їзд на територію, можна паркомат. Я пам'ятаєте, показував в минулому огляді, типа, паркомат, як же ж тут, де ж тут чек взяти? Дивіться, от тобі термінал при виході з ринку і при в'їзді, можна сказати, в ринок, заїжджаєш, допустим, в ринок, тут паркуєш машину. Якщо не пустили, прийдеться просто при вході, десь, я не знаю, ну, знайти собі місце, а потім вже купити собі талончик на паркування. Дивіться, в'їзд на територію натискаєш, диви. От, вводиш номер телефону, ну, і оплачуєш парковку, купляєш собі спеціальний талончик і паркуєш машину. Або десь в сторінці десь поставив там біля крамниці, якось так. З іншої сторони, то у нас що? Тут у нас м'ясо, ковбас, наша ряба. Тут також великий вибір м'яса. Ну, думаєте, всі пам'ятають нашу рябу. Ковбаси, п'ятачок. Це вже в самому базарі, крамниця так називається, п'ятачок. Різний вибір ковбаси на вагу. Так, пішли далі. Також наша ряба. Дивіться, ще одна, нічого собі. Тут дві наші ряби прям є. Тут у нас що? Магазин «Економ». Так, диви. Ну і, в принципі, різні крамнички. Так, а ну-ка. Так, розміщення реклами. Ага. Я навіть так зрозумів. Так, а ну-ка, ну що, розмістимо тут рекламу. Тут був Kory Mason. <laughs> Дай Боже, може бути, а що ні. Так, ідемо далі. Тут у нас смакота. Ну, це також різні вигляди м'яса, там, ковбаси. Тут у нас парфумерія, ноготок. І ще одна крамниця з іншого боку. Ну і хто знає, це в Україні, по всій Україні є мережа таких супермаркетів, Донер Маркет. Тут у нас, дивіться, хто знає, ти знову знаєте, що випічка там є різна, можна собі шаурму замовити, дивись, що у нас тут, багет, булочка, диви, булочка за 12,90, ти що, братан, де ти такі ціни бачив? Та не в Донер Маркеті. І є такий от набірчик, дивись, що зараз акція. Ну це актуально на кінець липня, якраз таки зараз кінець липня у нас, до 31.07, бач? Купуєш будь-яку шаурму, плюс картоплю фрі та отримай айран у подарунок. Нічого собі. Нормальна така акція. Тільки я уявляю, прикинь, братан, ти таке шаурму, допустим, так? Плюс картопля фрі і отримай айран у подарунок. Айран це сумісно з шлунку, потім не буде там побічного ефекту ніякого, ні? Трошки всередину. В цьому огляд внутрішньої частини ми будемо закінчувати і пішли вже на ту сторону, там, де я показував гранітна частина, там, де прилавки гранітні, от, пішли туди вже. Хто пам'ятає, паркінг, паркомат. <laughs> Ось, дивіться, бачите, тільки тепер заповнено, бачите, вже машини стоять, є люди, скуповуються, тут торгують, бачиш, молочка, що хочеш собі, гриби, там кукурудза. Так, пішли тепер хоч огляд крамничок трошки покажу. Так, пекарня «Каравай». Ну тут зрозуміло, що це випічка, трошки огляд крамниць покажу. Ай, нема, це просто смаком я бачу.
Пранік 70 гривень, а це пиріжок з картоплею 19 гривень.
Я думаю, якась є тут, ні. Ага, зрозумів. Хліб 35. Ну це з Мукачева, ну в Мукачеві десь готують самому, так? Чи десь?
Так.
Угу. Магазин пекарня Каравай 35 гривень. Ну тут що хочеш є. А хліб, допустим, я люблю от білий десь. Є тут білий хліб?
От білий, білий.
Який він хоче?
Різаний, не різаний, дуже вкусний хліб.
Ага, цей 35 гривень, це теж 35, так?
Да. А цей 37, а цей 35.
А по карточці у вас? А по карточці є розрахунок, да?
Тільки що закрила карту.
Все зрозумів. А, ні, ну це просто питаю на майбутнє. Зараз просто що для себе узнаю, де тут що, де чого. Зрозумів, дякую. Гарного дня. Оптом, бачите, світ води. Зрозуміло, тут нічого такого нема. Прилавки, ринок, тут фрукти. Я вам показував фрукти, овочі. Тут можна собі вибрати. Ну, ви, думаю, бачили. В минулій частині, точніше, от. Так що, хто захоче, подивиться. Гранітні прилавки, як я показував. Гранітні прилавки, да, братан, ну що, граніт. Гранітні прилавки. От, ідемо далі. У нас можна купити по бажанню цигарки. Кіоск цигарок, диви. Вибір великий. Братан, хочеш бухнуть, випіть тако. Заходиш сюди, наливайка, диви. Так, погнали. Добрий день. А у вас перекусити є щось? Так, наливайка, кава, чай. Добрий. А, тут этот, я понял. Магазин для всієї родини, одяг, взуття. Так, давай зайдемо трошки, я так коротко покажу. Що по цінам, самому цікаво. Ну тут, о, диви, а фірмовий одяг, до речі. Тут у нас що, диви, Каппа. Я таку фірму не знаю. 365 гривень шортики собі ще нам можна купити. Ох, ти що це таке? Стрім? Стрімерські чи... Пацани, беру. Стрім. Стрімерські ці. Це у нас стрімерські кросівки. Блін, беру по-любому. Для мене чи назис. Ладно, шучу. Ну, може бути, в майбутньому. Так, пумовські, диви. Я не знаю, я не розбираюся, оригінал чи не оригінал. 235 гривень пума. Ну, коротше кажучи, фірмовий одяг. Диви, скільки вибору, братан. Добрий день. А я подивитися просто, що ціни. Я знаю, що до 16 сьогодні, та. І огляд зробити такий для відео, да. Фірму Adidas, дивіться, Адідасовські, тут, що у нас Calvin Klein. Ну, ті, я сумніваюся, що по такій ціні оригінал, ну, виглядає файно, диви. Гербом України, тут що у нас? Reebok, хто знає таку фірму. Тут у нас, хто у нас? Гермес. Ну, як ж кажучи, вибір великий. Що по футболочці? А, тут не футболочки, тут є штани спортивні. А, комплекти прям, дивіться. Ага. Так, тут я бачу, що ну, спортивні комплекти. Ну, це більше так, як, я не знаю, на осінь, на зиму, це буде спекотно займатися, я думаю. Демісезон? Ага, зрозумів. Так, тут у нас що? А, тут у нас толстовки по 295. А комплекти спортивні скільки коштують?
800-900, ну вони йдуть оригінал чи копія? Так, тут у нас жіночі копії, так? Угу. Так, тут у нас для жінок, дивіться, також літні кросівки, дивіться, можна собі взяти, політати. Ну, це фірма Стрім, реально? Таке питання, це Стрім, це фірма така Стрім, реально?
Да.
<laughs> Це реально для стрімерів фірма. Ну, прикольно, вибір є. А в яку вони хоч. Ага, в яку ціну? Так, 395 гривень, да? Ну, якраз нормально. Вибір великий. Що тут? Жіночі сумочки.
12.00 ми працюємо.
Ага. Жіночі сумочки є у вас. Ну, великий вибір, я бачу, так. Лампи навіть є, ліхтарики 195. А, це датчик спрацьовує при вході кожен раз, нічого собі. Зрозумів, питань нема. Зайшов клієнт, одразу можна зрозуміти по звуку. Так, сумочки 555 гривень. Ну, це як портфель більше, яка сумочка. От. Family. Фаміла, точніше, да? Ну, я такі не буду лапати тут руками. 475 гривень, вибір є. Більш кажучи, ви побачили, дивіться, є навіть вишиванки, дивіться. А вишиванки 635, ну це жіночі тут. Чоловічі, я не знаю, чи тут є, але, в принципі, вибір цієї крамнички великий у нас. Так що якось так захочу собі, зайду сюди. Не оригінал, але диви, братан, ну що погано виглядає, ціни адекватні. Ага, тут у нас що, Нью-Йорк, конкрете, ну, коротше, Нью-Йорк, то і все. Диви. Якось так, ідемо далі. Тут у нас товари для дому після цієї крамнички йде. Ну, тут я заходити не буду. Товари для дому як для дому. Ну, куди я зайду? Так, тут також товари є для дому, але тут посуд, магія посуду, оцей блогер, дивіться, магія посуду, як я вам показував, але цей раз крамничка вже по часу має бути відкрита. Магія посуду, от номер телефона, посуд, електротехніка, столові прилади, все для кондитерів та випічки, що там у нас, подарункові набори і так далі, стаканчики, що хоч, братан, залітай, да? Погнали хоч всередині, подивимося цього блогера крамницю. Це реально блогер такий в TikTok, Instagram веде. Добрий день. Так, дивіться, тут у нас різні вигляди посуду є. Отакі, от, я не знаю, керамічний чи який це. Так, тут у нас салатники різні. Тут у нас маленькі посудини, так сказати. Келихи, дивіться, по 310 гривень. Тут у нас що? Тут у нас Нью-Йорк. Це типа чи з Нью-Йорку імпорт, чи що. Набір келихів для вина. 360 гривень, два келихи по 500 мг. Непогано такі ціни навіть. Чашечки, якісь для цього спеціальні чайнички маленькі, дивіться, чи заварники можна назвати. Так, подивимося ще.
На жаль, мені огляд крамниці заборонили знімати. Ось його обличчя цього блогера. В нього в Тіктоці або в Інстаграмі є огляд цього посуду, там повністю огляд товарів. Так що хто захоче, от зайдіть, бачите, магія посуду. Тут у нас Тікток, а тут Інстаграм. Ну і Телеграм у нього, як я знаю, є. Ну тут указаний тільки, бачите, Тікток, QR-код і також Інстаграм QR-код. Так що хто захоче, зайде, так, подивиться та і все. Ну і про наслідок, що тут у нас, давайте покажу просто, ну просто заходити не буду вже. І так відео затягнулось трошки, б'юті студія там. Також у нас кафешки, бачите, кафешки різні. Ну, що хочеш. Гарний такий ринок, файний. Крамничка кондитерська там. І ще один ресторан. Ну, блін, вибір дуже великий. От. Еліт. Тут для чоловіків одяг, для дівчат. Ну і давайте про наслідок уже сюди зайду. Тут також, як воно називається, просто. А, Еліт називається. А ну-ка, давай зайдемо сюди про наслідок. Так, ну тут уже так само великий вибір. Добрий день. Так, ну тут уже <coughs> не фірмовий одяг, просто одяг. Але вибір також є, як бачите. Дивіться. Костюмчики більш ділові, бачите, в діловому стилі такому. Брюки, курточки, вітровки. <clears throat> Дитячий одяг, якось так. На цьому відео підійшло кінця. Не забуваємо підписуватися, так, ставити вподобайки та дзвіночок, не пропустити нові відоси і також стріми. Це вже огляд базарю цього завершений. Може, наступний якийсь огляд буде базарю. Так що ставте вподобайки, дзвіночок, підписуйтесь, не пропустите нові відоси та стріми. З вами був Kory Mason або Кріпиш Forever. До нових зустрічей.